Якби жив мій син, я б віддав усе-усе, навіть своє життя. Бо воно без сина втратило суть. Та щось змінити неможливо. Його немає, а я є. Спочатку, похоронивши сина, я не хотів жити. Не бачив сенсу життя. Я не звик і не звикну до цього горя. Просто усвідомлюю, що жити треба. Треба до нашої перемоги дожить. Прийду до сина і все йому розкажу, що все було недаремно. Мій син міг би не піти служити, адже він міг би скористатись тим, що у нього є броня, бо працював вчителем. Але коли отримав повістку, то сказав, що не буде ухилятися від служби. Скажу відверто, я, як батько, просив його подумати. Дуже просив. На коліна ставав перед сином. Ти ж, кажу, у мене єдиний. Ти ж для мене все. Хто мою старість догляне? А він мені на те й каже: а якщо всі поховаються, що тоді з Україною буде? Давай не будемо сперечатися. Я так вирішив. Все буде добре. Я знав, що коли він вирішив, то так і буде. Отож ми попрощалися із сином 1 квітня 2023 року. Я відвіз його на автобус у Талалаївку, і він поїхав на Київ. Обнялися. Берегти себе просив. А вже 3 квітня Володя склав присягу. Його послали на навчання у Англію. Дзвонив звідти. Казав, що вчать не на жарт, що допомагає його фізична підготовка. Згодилися і знання англійської мови. Коли після навчання перекинули у зону бойових дій, дзвонив сам нечасто, він ніколи не скаржився. Казав завжди, щоб я не переживав, що у нього все добре. Того дня, як син загинув, я весь день був якийсь тривожний, чекав чергового дзвінка. Схотілося на кладовищі. Пішов, покосив біля могил батьків, дружини. Так було сумно і одиноко. Як тут дзвонить друг сина і каже із сльозами: «Дядю Валера, Вовки немає, він помер від поранення, мені подзвонили». Я не хотів повірити. А вже увечері приїхали із ТЦК з похоронкою. Як би я не хотів отримувати тих коштів за загиблого на війні сина. Я б хотів його обійняти. Рік минув, а мені все здається, що ось-ось він подзвонить, ніби ось-ось приїде. Я розумію таких мотивованих хлопців, як мій син. Вони ровесники незалежності, вони дуже дорожать нею. Вірю, що вони відстоять і збережуть країну дуже дорогою ціною.
10 вересня 2023 року, виконуючи бойове завдання в районі Серебрянського лісу Луганської області, під час мінометного обстрілу противником Володимир Журавель отримав поранення, несумісні з життям. Всього 2 тижні не дожив до своїх 32 років.